За прийседі. Що помстити гандоволя. Що помстити ганьбо неволя. Готова нечесть. Готовна дуче. Лукадіти. Не видно готовлені позарвіта. Не видно того готовник і базарний людям. Сінгимості. У кого не видова, посавати голові, шукаючи палец, шукаючи пандемі, на славу славу І не знаних нам. І тисяч інших знаних нам, що в кості по розкиданні, бо таким загреблю. Жив по розкідані. Коли вогнень, вогнень життєтворчим творчим всю серце моєму, життя творчим життєтворчим у серці моєму. Страху нехай не знає я. Страху, нехай не знає я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. вага. Скріпим іду, жартуй волю. У серце замешне моєму. У серце намече моє. У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя. У тюрмах тяжкі. Дує смерть. Жина, ти смерть. солодку смерть, мовлять за тебе. Солодку смерть, мока за тебе. І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Вічна жити в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна!